Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Тварини рідного краю». Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. <clears throat> Давайте спробуємо розгадати ребус. Ми маємо перед собою малюночок, який складається з букви Т, з цифри 2, першу і останню букви ми забираємо. У нас лишається В, Т, В. Далі гриб, букву Г і букву Б забираємо, залишаються Р, Т, В, В, Ри. І цифра 1 перевернута задом наперед. Ни. І в нас виходить слово тварини. Що ви знаєте про тварин? Тварини налічують такі групки, як птахи, звірі, комахи, риби. Тварин дуже і дуже багато. Тварини поділяються на диких і свійських. Відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Це ведмідь. Відгадайте наступну загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік, ми погнались, він утік. Хто це, діти? Заєць. Наступна загадка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Наступна загадка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Правильно. Наступна загадка. Я веселенький звірок, плиг з ялинки на дубок. Хто це? Білочка, правильно. Наступна загадка. Хто це землю вигортає, мов купини навертає? То підземний хід риє, риє кріт. Так.
Погляньте, будь ласка, на малюночки і назвіть групи тварин, що зображено на малюнку у кружечках. Установіть відповідність між зображенням тварин і малюнка у кружечку. Подивіться, будь ласка, всі тваринки, які зображені на малюнку, можна розділити на групки. Наприклад, ось це риби, і їхня головна ознака – це луска на тілі і зябри. Далі, ось ці тваринки мають хутро і належать до групи звірі. Ось ці тваринки належать до групи комашки, і їхня основна відмінність те, що вони мають 6 лапок. А ось ці тваринки – це група птахи. Найголовніша відмінність птахів – це те, що вони мають пір'я і крила, так? Дзьоб, крила. Розгляньте, будь ласка, фото комашок. Яких комашок ми бачимо, які з них мешкають в нашій місцевості і що нам про них відомо? Ну, по-перше, всі ці комашки мешкають в нашій місцевості. І метелики, і колорадський жук, і комар, і сонечко, і бджілка, і муха, і джміль. Так, всі ці комашки проживають у нашій місцевості, і хоча б раз в своєму житті ми бачили цих комашок. А що ми про них знаємо? Наприклад, про метеликів ми знаємо, що вони з'являються, коли тепло, і зникають при перших холодах. Про сонечка жука ми знаємо, що цей жучок знищує шкідливих комашок, так? Бджілка збирає нектар і утворює для нас мед. А комарик дуже болісно кусається. Так, дітки? Погляньте, будь ласка, на наступні малюночки, які із зображених риб водяться у водоймах вашої місцевості. Давайте поглянемо, дітки, а чим ми можемо довести, що на малюночку зображені саме риби? Так, ці тваринки вкриті лускою, в них є зябри, а ще в них є плавці. Так, давайте розглянемо, які рибки зображені на малюнку. Щука, лящ, сом, окунь, карась. В нашій місцевості, дітки, ми можемо зустріти ляща, карася, ну, іноді окуня. А сом і щука, вони водяться не в нашій місцевості. <clears throat> Погляньте, будь ласка, на наступну групку пташок. Дітки, на наступну групу тварин. Що це за група? Це група пташки, так? Давайте назвемо тих пташок, яких ми бачимо перед собою. Горобець, синичка, ластівка, голуб, лелека і дятел. Які птахи живуть у лісах нашої місцевості? От, до речі, всі птахи можуть зустрічатися в нашій місцевості. Голуби живуть навіть у дворах і горобці, так? І синичку ми можемо побачити в своєму дворі, і ластівочку можемо побачити, як вона літає. В полях або десь в лісах біля людських поселень може проживати лелека. І десь можемо почути, як стукають дятли. Тобто всіх пташок ми можемо побачити і почути біля нашої місцевості. Наступна групка тварин – це звірі. Так, їхня головна ознака – те, що в них є хутро. Так. Які звірі мешкають у лісах вашого краю? Так як в нашому краї ліс є лише в одному місці через море на Кінбурнській косі, то там ми можемо з вами зустріти таких тваринок, як білочки, зайчики, лисички і дикі кабани. Саме таких тварин ми можемо зустріти в нашій місцевості. А зараз, дітки, давайте спробуємо з вами розгадати кросворд, упізнати тваринку і дізнатися, про що ми будемо говорити далі на уроці. Подивіться, будь ласка, на малюнок, що це за тварина? Це черепаха, правильно. Хто зображений на цьому малюнку? Тварина під назвою єнот. Далі, дітки, хто це? Це заєць, звичайно. Як називається ось ця комашка? Мурахи, молодці. І хто зображений на цьому малюночку? На малюнку ми бачимо лисицю. А тепер, дітки, прочитайте слово у виділеному стовпчику жовтеньким. Птахи. Тобто далі ми з вами детально зупинимося на тваринках, а саме група птахи. Відгадайте, будь ласка, загадку. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Хто це?
Ластівочка, так. Наступна загадка. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це такий, дітки? Це лелека, правильно. Наступна загадка. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Це сова. Наступна загадка. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив кого? Солов'я. Так, молодці. Наступна загадка. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички, ось такі гарненькі. Наступна загадка. Маленький хлопчик у сірій свитині. По дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Це маленький горобчик, так. Наступна загадка. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. А це хто, діти? Звичайно, це дятел. Далі. Балакуча вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Це сорока, ось така гарна. Погляньте, будь ласка, на малюночки, які птахи мешкають в нашій місцевості. У нашій місцевості ми можемо побачити горобчиків, можемо побачити синичок, сороку, ластівочку. У лісосмузі десь або у лісі ми можемо почути зозулю або дятла. Інколи прилітають до нас і сови, але вони найчастіше живуть подалі від людей. І десь у селах або на полях, у лісосмугах в'ють свої гнізда лелеки. Але саме в нашому місті лелеку я не зустрічала. Можливо, десь колись вони і прилітають. Як ми можемо дбати про птахів, дітки, для того, щоб допомогти птахам? Що ми можемо зробити? Звичайно, ми можемо їх підгодовувати, ми можемо будувати для них кормушки, так, і туди класти їм їжу. Ми можемо не лякати їх, не розорювати їхні гнізда, якщо ми раптом натрапимо на таке гніздечко з яєчками, так?
Ну, таким чином, не шкодячи птахам, а трішечки їх підгодовуючи, ми можемо про них дбати. Особливо взимку, так, дітки? Тому що взимку не всі пташки відлітають у теплі краї, багато хто із них залишається в нашому краї. А ми знаємо, що пташка може пережити холод, сильні морози, але коли голодно і немає чого їсти, від цього пташка може загинути. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Яку пташку ми бачимо на малюнку? На першому малюночку зображена ластівка, а на другому малюночку соловейко. А скажіть мені, будь ласка, чи чули ви ось такий вислів і чому так кажуть? Ластівка день починає, а соловейко його кінчає. Ластівка, дітки, це найраніша пташка. Вона прокидається раніше за всіх і прилітає весною також раніше за всіх. А ось соловейко, дітки, він дуже пізня пташка. Вже коли на небі темно, з'являється місяць, а він все співає і співає і співає. Ось тому й кажуть, що ластівка день починає, а соловейко кінчає. Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, яку пташку ми тут бачимо. Так, ми бачимо на цих малюночках лелеку. Чи доводилося вам коли-небудь спостерігати за життям і поведінкою цих твариночок? Скажіть, якщо ви спостерігали за життям лелеки або ось, наприклад, за малюночками, давайте спробуємо скласти розповідь про життя лелеки білого. Перш за все, лелека собі шукає пару, так? Тобто жіночий рід пташки і чоловічий рід мають бути в парі. Далі вони знаходять для себе безпечне місце. Це може бути велике дерево, або висока сосна, або дах хати. Туди вони прилітають у це безпечне місце і починають там вити своє гніздечко. Так? Навіщо, дітки? Пташки створюють пари і в'ють гніздечко для того, щоб висидіти нове потомство. Тобто пташка жіночого роду, вона висиджує яєчка, так? І постійно має знаходитися у гнізді до тих пір, поки не з'являться маленькі пташенята. В цей час лелека чоловічого роду, тобто самець, він має забезпечити їжею себе і свою самицю, яка висиджує його потомство.
Через деякий час, коли вилуплюються маленькі пташенята, обоє батьків їх годують, тобто піклуються про них, так? Вони літають, шукають їм їжу, приносять. Бачите, як на останньому малюночку або мама, або тато кладуть їжу прямо маленькому пташеняті у ротика. Коли пташенята вже стають такими більш окріплими, мама з татом лелеки починають їх вчити літати, тому що до кінця літа і на початку осені лелеки мають вирушити у далеку путь, відлітають у теплі краї. І пташенята мають підрости та навчитися літати. Ну, ось, наприклад, таку невеличку розповідь я склала за малюночками про те, як же проходить життя пташки білий лелека. Скажіть, дітки, а як називають лелеку у вашій місцевості? В нашій місцевості лелеку так і називають лелека. Але українці в деяких різних частинках нашої держави по-різному називають цього птаха. Не тільки лелека. На нього ще кажуть жабоїд, тому що найчастіше ці пташки ласують жабами. Веселик, бузько, чорногуз. Можливо, ви знаєте якісь свої назви, можливо, ви чули, як називають лелеку по-іншому. Якщо так, поділіться з нами, будь ласка, іншими назвами цієї пташки. Зараз я пропоную вам розгорнути свої сторіночки у зошиті та знайти тему «Тварини рідного краю». Пам'ятаєте, якщо завдання є, ми його виконуємо в зошиті письмово. Якщо завдання у вашому зошиті немає, ви опрацьовуєте його усно. Перше завдання. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Позначте тварин, які мешкають у вашій місцевості. Дітки, давайте подумаємо і скажемо, які тваринки живуть в нашій місцевості. Їжачок, лисичка, сова і зайчик. Так, тобто всі тварини, які знаходяться в нижньому рядочку. А подивіться, будь ласка, на тварин, які знаходяться в верхньому рядочку. В нашій місцевості, в дикій природі живуть такі тваринки? Ні, не живуть. Але ми їх могли бачити. А де? Правильно, дітки, в зоопарку. За ними доглядають люди. Але у дикій природі ці тваринки в нашій місцевості не водяться.
Завдання друге. Як пересуваються зображені тваринки? Погляньте, будь ласка, з лівої сторони ми маємо позначення, як пересуваються пташки, вони літають і ось такі дві дужечки у вигляді крилиць. Далі, як пересуваються рибки, вони плавають і ось такі нібито дві хвильки. І як пересуваються звірі, вони ходять, і ось такий кружечок. Тепер, дітки, біля кожної тварини у квадратику ми маємо позначити потрібну позначку. Давайте поглянемо. Перша тваринка – це пташка-синичка. Що вона робить, як вона пересувається? Літає, звичайно. Далі рибка, яка як пересувається? Плаває. Єнот ходить. Далі знову рибка щука плаває, мишка ходить, вовк ходить, ластівка літає, голуб літає і горобець літає. Дітки, позначте, будь ласка, біля кожної тваринки певну позначку. Наступне завдання. Складіть перелік диких тварин вашого краю і запишіть їх назви. Дикі тварини, які зустрічаються в нашому краї. Вовк, лисиця, заєць, їжак. До речі, їжак – це також дика тварина. І те, що в мультиках, в казках про їжачка кажуть, що він любить їсти грибочки, яблучка, грушки, це неправда, дітки. Їжачок їсть маленьких мишенят, жабенят, ящірок і маленьких змійок. Тому це дика тварина. Можливо, ви згадали, хтось іще проживає в нашій місцевості, хто належить до диких тварин. Можете написати самостійно. Наступне завдання, дітки, розгляньте, будь ласка, фото, які з цих тварин належать до диких і які до свійських. Подивіться, кого ми бачимо на малюночку. Золотомушка – це така пташка, бджола і сом. Хто із цих тварин точно належить до диких? Сом і золотомушка – це точно. А що стосовно бджілки, діти? Взагалі-то бджілка, вона також дика тваринка, дика комашка, тому що вона літає в полі, збирає собі десь там пилок. Але дуже часто люди почали привчати бджілку до будинку. Так? Як називається будинок, в якому проживає сім'я із бджілок?
Місце, де розташовані ці будиночки, це пасіка, а будиночок називається вулик. Людина дуже часто поселяє у вулик сім'ю із бджілок, і бджілки літають собі десь там на пасіці, збирають пилок, приносять цей пилок у свій вуличок і там утворюють з нього мед. А тоді людина цей мед збирає. Тому бджілки, дітки, вони можуть бути і дикими, і свійськими тваринами. Ну, давайте сьогодні ми візьмемо, що це свійська тварина бджілка, що вона проживає на території, де живе людина. І людина за нею доглядає. Наступне завдання. Що з того, що дають тварини, ти використовуєш щоденно? Обведи. Дітки, що ми з вами щоденно використовуємо? Ми використовуємо одяг щоденно, так? Тобто взуття, одяг, це все дається нам від тварини. А ще щоденно людина використовує їжу, тобто молоко, масло, яйці, м'ясо, мед, рибку. Тобто всі малюночки, які зображені перед нами, ми можемо обвести, тому що завжди те, що нам дає людина, те, що нам дає тварина в їжу, і те, з чого людина виготовляє одяг із тваринних якихось елементів, це все ми використовуємо майже кожного дня. Який же висновок ми можемо зробити після того, як розглянули тему тварини рідного краю? Що тваринний світ України дуже різноманітний. У нас дуже багато птахів, комах, риб, звірів. У нас мешкає дуже-дуже різноманітний світ тварин, і їх потрібно оберігати. Так? Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете в своєму електронному щоденничку. А наостанок оберіть, будь ласка, рибку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Жовта – все було легко та просто. Червона – було складно та незрозуміло. Зелена – мені під силу всі завдання. А я дякую вам за роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.